Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні ділюся простим рецептом приготування шкварок. А готуються шкварки та смалець дуже швидко. Купуємо свіже сало, його потрібно пошкрібти зі всіх сторін, щоб прибрати все зайве, яке там може бути якийсь наліт. Шкірки обов'язково ми відрізаємо, но не викидаємо їх в пакет та ставимо в морозилку, коли будете варити холодець, вкинути їх до холодцю та відварити, тоді холодець краще застигне. Також сало ми нарізаємо такими грубими шматочками, приблизно товщиною десь так на півтора-два сантиметра. Дрібніше не потрібно, тому що жир стопиться і шкварки будуть надто маленькі. Хіба хто так любить. Я буду готувати в такій глибокій сковорідці, ви можете взяти будь-яку каструлю. Викидаємо туди шкварки і на нижче середньому вогні обсмажуємо їх, періодично перемішуємо до красивого рум'янцю. Готові шкварки перекладаємо в топер, де будемо зберігати. Шкварки можна також перемолоти з часничком і буде така собі намазка на хліб. Це теж неймовірно просто смачно. Також в окремий топер переливаємо жир, але даємо, щоб він трішечки вистигнув, щоб не обшпаритись. Я його переливала, коли він був кімнатної температури. Зачекаємо, коли він повністю охолоне, ставимо його в холодильник і на другий день ми маємо ось такий чистий смалець. Пригадую, як у дитинстві завжди пропадали ми, як більшість дітей на дворі, прибігали додому і намащували ось такі добрезні нам байди хліба смальцем, ще обов'язково по бокам так чесничком натерти, посолити. Могли і перепасти ще шкварки, і ми далі бігли бігати. Думаю, що багато хто з вас також таке пам'ятає. Тому вам бажаю смачного, бажаю ще кожному з вас сонячного настрою. Запрошую підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!